Ми живемо в останній час, і це вже фінішна пряма перед пришестям Господа. Тому всі події, які будуть, усі вони описані у Біблії. І знаєш, люди прості, віруючі, ставлять запитання, і навіть служителі. Невже ви в це вірите? Ви так багато матеріалу даєте на цю тему, багато про це говорите. Люди півстоліття прожили. Я говорю, ти пам'ятаєш, яка погода взагалі була в твоєму дитинстві? Пам'ятаю. Вона відрізняється чи ні? Він каже, звісно, зараз вже зими практично тієї і близько немає, дощів цих немає, ну повністю клімат змінився і плюсова температура. З іншими людьми розмовляю. Дуже сильно забита голова фанатизмом, релігією, захопленнями, якимось коучами, фінансами, чим завгодно, політикою, знаєте, будь-якими напрямками. Маса, маса, маса просто цієї інформації, яка проходить та тисне. Купа блогерів, кого тільки немає. На людей дивишся, і мені сумно стає. Віруючі, вони не говорять, як віруючі, часто про щось інше говорять. І більше того, я бачу і пастирів, і служителів, коли вони можуть говорити про це і годину, і дві, і третю, і четверту. Вони не спілкуються про откровення. І я часто їм говорю, якби ти з такою сміливістю і так чітко говорив, як ти переказуєш там одного блогера або іншого, або цю фейкову інформацію, всі ці новини, які йдуть, у тебе зовсім інший результат був би в церкві, в житті. А як же в цьому знайти відповідь? Хто відчуває тиск цієї інформації? Постійна ця гонка, постійно цей тиск. Як розібратися в економіці, у цій політиці, у цьому лідерстві, яке є в цьому інтернеті, у цих фейках, у цих блогерах, у цих коучах, у цих релігіях, у цих лідерах, які скрізь, у кожному напрямку є лідери, за ким іти, якого собі служителя вибрати, якого пастиря вибрати, яку церкву вибрати, як у цьому всьому розібратися. Це насправді проблема. Чому? Тому що коли я розмовляю з віруючими, і я бачу, що вони плавають, вони в прострації. Коли я розмовляю зі служителями, вони плавають. Коли я розмовляю з пастирями, вони плавають. Це проблема. Хоча насправді вихід дуже простий, і ти його повинен запам'ятати раз і назавжди. Ісус Христос сказав, все і всяке дерево пізнається по плодах. Знаєш, ось є політична система. І часто, коли кажуть, дивишся на політику, ти думаєш, хто з них бреше, а хто правду говорить. Є таке, ні? Послухаєш одного, один правду каже, інший бреше. Починає інший говорити, цей правду говорить, той бреше. Починає третій говорити, цей правду говорить, той бреше. Те саме відбувається і в житті, і з людьми, і з віруючими, і з релігіями, і з церквами.
А насправді нам потрібно менше слухати. Людина має сфокусуватися на чому? На плоді. Ісус сказав, дерево пізнається і все пізнається тільки по плодах. Тільки по плодах. І коли ти дивитимешся на плід, ти легко зможеш визначитися там у релігійному напрямку, і яку церкву тобі потрібно обрати, і яку тобі течію потрібно обрати, і якого тобі служителя потрібно обрати. І навіть якщо ти хочеш там голосувати за якогось політика, ти можеш тоді і політика вибрати, адже ми знаходимось в цьому суспільстві, і ми маємо виконувати свої обов'язки і в будь-якому напрямку. Тому що часто, коли ти дивишся коуча, він навчає про щось там, про сім'ю чи ще про щось, у самого ось три розлучення. Це смішно. Але люди купують квитки і йдуть для того, щоб навчатися. Ви знаєте, передаються не слова, передається дух. І тому це дуже просто визначити. Я навіть взагалі голову не забиваю сильно цими новинами або чимось. Один є стандарт, один є шаблон, який дав Господь. Якщо ти через це дивитимешся, ти будеш вільний, і ти зможеш звільнити багатьох-багатьох людей. Тому що люди починають боротися вже один з одним, вони починають воювати. Знаєш, хтось він каже, ви фанати. Я говорю, з чого ти взяв, що я фанат? Я кажу, це ти фанат, тому що ти віриш у цей світ, який руйнується, якому приходить кінець. Здорових людей немає, щасливих людей немає. Більше і більше бідних, більше і більше недоліків, більше і більше проблем, більше і більше колапсів відбувається, землетрусів, всього хаосу, що йде, більше і більше війн відбувається. Ви помітили це чи ні? О, ми зараз виберемо, можливо, якусь тему, грошей заробимо. І що? Як ти втечеш від цього? Або, о, ми виберемо там цю людину чи ту. Ну і як вона тебе від цього врятує? На сьогоднішній день десять відсотків у світі заробляють менше, ніж два долари на день. О, наука йде вперед. О, ми йдемо шляхом Єви. Знання, знання, знання. Але щось так мало щастя, а більше і більше проклять. Що сталося у житті Єви? Прийшли смерть та прокляття. Дивишся на цей світ те саме. двадцять шість відсотків людей, які отримують три долари, три двадцять кожен четвертий у світі. Для мене це багато.
сорок шість відсотків отримують п'ять доларів з половиною та вниз. Тобто сорок шість – це кожний другий. Це багато чи мало? Ось навіть якщо взяти у нашій країні, нормально можна прожити, ні? Зручно, добре. А чому це сталося? Тому що людина, вона зробила вибір. Вона обрала знання, вона обрала політику, вона обрала фейки, вона обрала новини, вона обрала усе, що завгодно, але тільки не Ісуса Христа. Знаєте, але такий парадокс. Багато відомих музикантів, вони співали про кохання, про мир. Чули такі пісні, правда? Дуже багато про захист там земної кулі тощо. Люди кажуть, ось тепер виберемо цього президента і точно буде рай. А тепер ні, не підходить, давайте наступного. Ще гірше, давайте наступного. І туди-сюди. Про що люди співають? Про що люди мріють? Що у фільмах показують? Добро завжди перемагає. Добро переможе. Але в реальності це так чи ні? Скажіть, а хто у цьому винен? Уряд, президент. Хто у цьому винен? Винувата людина. Винен вибір. Що і кого людина обирає. Скажи, обирає. Людині потрібно, знаєш, що вибрати? Віру. Не локшину. Можна вибрати локшину, а можна вибрати віру. Тому люди співають, оспівують. І знаєте, про що вони співають та що оспівують? Про рай, про те, що буде у раю. Ані хвороб не буде, ані вбивств не буде, ані насильства не буде, ані смерті не буде. Де це буде, скажіть, будь ласка? У раю. Дуже багато пісень, багато популярних пісень. Дійсністю це тільки стане, якщо Ісус стане царем. Тобто за фактом люди мріють, люди прагнуть, люди хочуть до Бога. Але що сталося? Зіпсування розуму. Вони просто обдурені, вони збилися зі шляху. Вони не можуть насправді зробити елементарний аналіз та зробити висновок цей. Хоч молоді, хоч дорослі люди. Людина мудрує, вона щось розповідає. А давай подивимося на плоди, раз, два, три і все. І людина одразу загубилася. Вона змінює свою думку, каже, так, справді. Плід лише визначає, яке це дерево.
Вся суть у нашому виборі. Людина, вона хоче, вона мріє про те, що Бог дав, про те, що Бог хоче дати, але вона не хоче пустити Бога в це, тому що це може прийти тільки з Богом. Знаєте, сьогодні дуже популярні коміки, але проблема в тому, що люди сміються з кого? З себе, зі своєї проблеми. І цей сміх, так, він розряджає ситуацію, так, він дає порадіти, але він не вирішує проблему. Рішення лише у вірі в Ісуса Христа. Амінь. Скільки люди не мріятимуть, скільки вони не гнатимуть інформації, потоків, фейків різних і так далі, рухів, які байки тільки не розкажуть, які ілюзії не збудують. Без Ісуса людство, воно не вийде з цього колапсу, тому що з кожним днем людство наближається більше і більше до цього колапсу. І ми це можемо бачити. Це видно неозброєним оком. Вихід – це Ісус Христос. І слава Богу, що незабаром прийде Ісус. Амінь. Питання лише, чи готові ми, чи ні. Амінь.